Давайте покажу вам, як приготувати дещо смачніше, ніж просто шашлик чи люля-кебаб. Приготувавши і скуштувавши вперше, ми всі були просто в захваті. Тому зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте. І для початку потрібно нарізати баклажани і замаринувати їх в спеціях. А топова суміш для маринаду – це овочі гриль від Valen Spice. Жодна наша вилазка на природу не обходиться без цих спецій. Смачніших овочів гриль я ще не їла. Далі до яловичого фаршу додаю суміш спецій до яловичини. Також суміш перців, сіль та натираю одну цибулину на терці. Всі спеції від Valen Spice повністю натуральні, тому я щоразу із задоволенням використовую саме їх. Далі по черзі нанизую на шампур спочатку баклажан, а потім грудочку фаршу. І відправляю смажитись на мангал. Ви тільки уявіть смак баклажанів, котрі увібрали в себе весь сік із фаршу. Друзі, це неймовірно, чули б ви цей аромат, просто неперевершено. Відтепер ця страва зсунула шашлики і зайняла перше місце. Зверху обов'язково додайте ароматної синьої цибулі та посипте зеленню. Бажаю всім смачного!